Цього не може бути. Роздуми над Божим Словом на 9 січня. З Євангелія від Марка. І відразу Ісус спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед Нього на той бік до Витсаїди, поки Він відпустить народ. Відпустивши ж їх, пішов на гору помолитись. Як настав вечір, човен був посеред моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони, веслувавши, втомились, вітер бо їм був противний, то близько четвертої сторожі ночі подався до них, простуючи морем, хотів обминути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає морем, гадали, що то примара, та й закричали. Усі бо узріли його і занепокоїлись. Він же вмить заговорив до них, мовивши: «Будьте мужні, це я, не бійтесь». І ввійшов до них у човен, і вщух вітер. І вони в собі вельми здивувались, понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами. Серце їхнє було нечуйне. Коли ми стикаємось з чимось незнайомим, незрозумілим і незвичним, то часто реагуємо такими словами: «Цього не може бути». У своєму Євангелії святий Марко показує нам, що зустріч із Христом традиційно виглядала настільки незвично, що люди, схоже, реагували на неї саме так. Коли Ісус Христос визволив людину від нечистого духа в Капернаумі, люди дивувалися: цього не може бути. Коли Він навчав у синагозі свого рідного міста, для них усього лише син Теслі, люди з подивом говорили, що цього не може бути. І в сьогоднішньому читанні з Євангелія учні, які перебувають у човні, вражені, спостерігаючи, як Ісус іде до них по воді. Чому? Як каже Біблія, серце їхнє було нечуйне. Або в іншому перекладі, їхній розум не міг зрозуміти, що зробив Ісус. Адже цього не може бути.
Люди на силу приймали слова Ісуса Христа про те, хто Він. Деякі стверджували, що Месія не міг прийти в людському тілі. Навіть сьогодні дехто твердить, що Ісус Христос просто був учителем етики, а не справжнім Сином Божим. Адже цього не може бути. Істину Христового втілення таки складно прийняти, і не тільки тому, що можливості нашого розуму обмежені. Нам важко прийняти послання Різдва ще й через те, що це надто несподіваний і парадоксальний факт. Бог став людиною, щоб стати одним із нас і явити нам свою любов. Таке приниження, смирення і любов. Цього просто не може бути. Сьогодні Боже Слово запрошує тебе здивуватися і захоплено споглядати дивовижну реальність втілення. Як Марія розмірковувати в серці про те, що Бог свого єдинородного Сина послав у світ. Дивуватися тому, що Бог не просто послав на землю свого Сина, а послав Його конкретно заради тебе. Дивуватися тому, що Христос не просто віддав своє життя, а зробив це з любові до тебе. Дивуйся, захоплюйся і проси Бога відкрити тобі таємницю втілення Слова, щоб вигукнути разом з апостолом: Господь мій і Бог мій. Ісусе, я смиренно і радісно приймаю, що Ти став моїм братом і те, що Ти зробив для мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.